Росіяни змінили тактику на Курщині. Нині там уже не суне колонами техніка. Вона втратила ефективність через застосування українських бойових дронів. Росіяни теж використовують усе, що літає, тож їхня перевага у живій силі. Факти поспілкувалися із бійцями 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вони розповіли про те, як змінилася курська операція за останні 7 місяців. Спеціальний репортаж Ольги Чайко.
Вони беруть просто масою. В основному, та в них вже також пішли ці, що наче й не хотіли, але наче й пішли, але все одно нічого не хочуть.
Андрій воює на Курському напрямку від початку однієї з найбільш ризикованих українських операцій. На фронті він з минулого року, на вулиці його зупинили представники ТЦК, мрію знімати серіали довелося відкласти на мирні часи.
Я надіюсь на якісь серіали. Це найцікавіше для мене.
Не про війну.
Війни, я думаю, мені і так уже достатньо, але поки вона ще закінчиться.
Ми спілкуємось у лісах на Сумщині. Інтерв'ю – одна з небагатьох можливостей трохи перепочити. Якщо Андрій не на завданні, він на тренуванні. Свою роботу описує так.
Ми займаємось зачисткою, продивляємось позиції, закріпляємось, даємо змогу просунутися далі іншим.
Спочатку, каже, стикався лише з росіянами, потім з'явилися північні корейці. Каже, із росіянами їх не змішують, адже вони не розуміють одне одного і воюють теж по-різному.
Росіяни в основному бігають, переміщуються і можуть, в принципі, вийти на голосовий контакт, щоб здатися. Корейці нас не розуміють, і у них інша тактика бою, вони лізуть і пробують показати силу свою. Але якщо дати нормальний відпір, то вони також тікають.
В контакт ви не входили?
В голосовий контакт я намагався ввійти на нашій мові, на російській, на англійській, корейську в той момент забув.
Окрім боєкомплекта, каже Андрій, корейці нічого при собі не мають, екіпірування російське, паспортів нема. За що саме воюють, теж не розуміють, а у полон намагаються не потрапляти.
Самознищуватись так. Вони, якщо знають, що глухий кут, вони нікуди не вийдуть і ми заходимо, вони можуть підірвати себе гранатою.
М'яса з того боку багато, на Курщину стягли війська з-під Покровська і Херсонщини, каже Станіслав. У цьому й цінність цієї операції.
Зараз вони натягують піхоту, ці північнокорейці використовуються в великих кількостях. Вони бачать, що техніка не працює, вони натягнули сюди дуже багато своїх підрозділів ударних безпілотників.
Станіслав Краснов – відома особистість, він активний учасник Революції Гідності з Криму, один із тих, хто демонтував пам'ятник Леніна на Бессарабці 2013-го. На війні з перших днів бився із росіянами з 14-го року у Пісках. Кілька років прожив цивільним життям та з 22-го знову на війні. Захищав Київщину, Донеччину, Харківщину та останні 7 місяців Вже на території противника керує ротою ударних безпілотників.
Ну і значно краще, звісно, воювати на ворожій території, не коли наші села там стираються з землею, зрівнюють, а коли там у них, щоб вони мінімум відчули це все.
Завдяки нашим дронам техніки у росіян поменшало, каже він. Особливо вдалим полювання було до листопада.
В серпні, в вересні, мабуть, навіть до листопада, я би сказав, то ми знищували дуже велику кількість техніки. Там в середньому десь 3 одиниці техніки, один розрахунок FPV в день знищував. По 3 БТР, там танки навіть, БМП і так далі. Зараз там уже всі дороги заставлені, скажімо, там, технікою, поля, прямо кладовища такі техніки.
Державних дронів, каже боєць, на фронт надходить значно більше, ніж раніше, їх десь половина, однак бійці просять краще працювати із якістю.
На жаль, доводиться шукати велику кількість волонтерських коштів, щоб саме державні безпілотники робити придатними. В більшості випадків непридатні відеопередавачі, тобто там економлять умовно 100 гривень якихось, а в результаті втрачаються частоти, неактуальні зараз по керуванню, абсолютно вони перекриті ребом ті, що постачаються.
Нині росіяни теж переважно воюють безпілотниками, зокрема на оптоволокні їх не здатні збити з пантелику реби. У нас цей напрямок теж розвивається, а ще кращі і більш мотивовані пілоти. Те, що бачать бійці на Курщині, це тотальні руйнування. Ворог не шкодує ані своїх територій, ані людей. Наші переходять то у наступ, часто в оборону. Їм дуже важко, та кажуть, відтягуючи ворога сюди, вони знижують напругу на інших вже українських напрямках.
Знищити ті сили, які були би задіяні проти нас, неодмінно, 100%, в цьому я впевнений. Вони би або тут наступали по Сумському напрямку, або би були задіяні десь на Покровському.
Ми просто зробили так, щоб вони перекинули сили і якось розподілили їх. Тому що в них так вже вийшло, армія трішки більша, і потрібно було так розкинути.
З Сумщини Ольга Чайко, Захар Комах, Факти, ICTV, Єдині новини.
Після кількаденного мовчання Путін не відмовився від пропозицій Сполучених Штатів Америки щодо припинення вогню, але виставив нові вимоги, які можуть затягнути мирний процес. Дональд Трамп водночас сподівається, що кремлівський очільник таки пристане на цю угоду, хоча й визнає, що ситуація залишається складною. Чи вистачить дипломатичних зусиль, аби припинити кровопролиття? Чи Росія знову буде перешкоджати на шляху до миру? І що нині відомо про переговорний процес? Дивіться далі.
Тиша на землі, на морі, на фронті. Україна пристала на пропозицію США, натомість Росія після кількаденного мовчання і не відмовилась від пропозиції, але й одразу виставила низку додаткових вимог.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну.
Хоче вбивати українців.
Російський диктатор заявив, згоден призупинити бойові дії, але одразу ж маніпулятивно згадав Курщину. Мовляв, тишу Україна може використати, щоб укріпити там свої підрозділи. І принагідно висунув вимогу: Київ під час 30-денної тиші не повинен проводити мобілізацію, військову підготовку і отримувати зброю. Мовляв, хоче мати гарантії, що ЗСУ не використає цей час для переозброєння. А от що Росія також готова уникнути перегрупування та переозброєння, звісно, промовчав. Український президент назвав це все черговою маніпуляцією.
Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції.
Дональд Трамп тим часом у Вашингтоні зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Під час спілкування з журналістами повідомив, що сподівається на те, що Кремль пристане на угоду про 30-денне припинення вогню. Але якщо таки не погодиться, це буде невтішний момент для всього світу.
Я сподіваюся, що Росія теж піде на цю угоду. Я не думаю, що вони повернуться до стрілянини. Я справді вірю. Якщо ми укладемо мирний договір про припинення вогню, я думаю, що це призведе до миру.
Також американський президент Дональд Трамп стверджує, що має важелі впливу на Росію, які поки що не хоче застосовувати. Що ж до останніх заяв Путіна про 30-денне перемир'я у російсько-українській війні, то, на думку Трампа, вона хоч і багатообіцяюча, але не повна. Якщо потрібно, то він готовий особисто поговорити з очільником Кремля, щоб забезпечити припинення вогню.
Він зробив дуже багатообіцяючу заяву, але вона не була завершена. І так, я б із задоволенням з ним зустрівся або поговорив, але ми повинні швидко з цим покінчити.
Напередодні вести перемовини щодо перемир'я у Москву приїхав представник Дональда Трампа Стівен Віткофф. Ввечері він мав зустрічатися з очільником Кремля у закритому форматі. Чи було ухвалено хоч якісь рішення, інформації поки немає. Водночас телеканалу Fox News радник американського президента з нацбезпеки Майкл Волц повідомив, що бесіда з представниками Росії відбулась, і Стівен Віткофф уже повертається до Вашингтона. За його словами, в Штатах тепер мають оцінити результати зустрічі, щоб Трамп ухвалив рішення щодо наступних кроків. І додав, що США відчувають обережний оптимізм щодо врегулювання українсько-російської війни.
Водночас журналісти телеканалу NBC News від двох джерел з адміністрацій американського та російського президентів дізнались, що з переговорного процесу було виключено представника президента США з питань російсько-української війни Кіта Келлога. Мовляв, Путін вважає того занадто близьким до України. Його подальша роль у перемовинах незрозуміла, констатує телеканал. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.